Привіт, друзі! Сьогодні 5 травня, з вами знову Валерій Клочок. За 4 дні на Росії буде парад. Як би там не було, але це буде і є ключовою темою сьогодні фактично всієї геополітики, тому що туди приїздить Сі Цзіньпін, туди може приїздити хтось із Америки, але це не факт, поки що офіційних повідомлень нема. Тим часом Дональд Трамп сказав, що він докладає зусиль для припинення російсько-української війни і наголошує на тому, що завдячуючи саме йому, Путін відмовився захоплювати всю Україну. Плани в нього були саме такі. Також Трамп представив свого наступного радника з питань національної безпеки, але каже, я не буду поспішати з його призначенням. Європейський Союз налаштований на допомогу Україні. Він планує збільшити вдвічі нам військову підтримку, але в дуже специфічний спосіб. І в Румунії, на жаль, перемагає проросійський кандидат на посаду президента цієї країни, яка є членом НАТО і членом Європейського Союзу. Я зараз, друзі, вам про це все детально буду розповідати. Ви, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дуже вас прошу активізувати підписки, тому що бачу, що зараз канал такий спокійний, постійні глядачі переглядають, є і гості, їх багато, біля 50%. Я вам дякую за те, що ви є на каналі, тому прошу вас долучитися, підписатися, вас це ні до чого не зобов'язує. Звісно, коментуйте, коментарі дуже допомагають просувати україномовний контент на платформі YouTube. Отже, друзі, тепер давайте до суті. Дональд Трамп дав інтерв'ю велике NBC News. Примітно скажу, що запитання журналістів до Трампа дуже гострі, всі фактично, без винятку. Там нема ніяких купюр фактично, нема ніяких темників. І що, власне, Трамп сказав? Трамп заявив, що Росія прагнула захопити всю Україну, але коли він став президентом вдруге і почав займатися саме припиненням російсько-української війни, Путін відмовився від цієї ідеї. Так, це вже говорилося неодноразово. Але не випадково Трамп це повторює і говорить наступне. Росія повинна буде віддати всю Україну. Теза, як на мене, абсолютно якась дивна, тому що Росія повинна буде віддати всю Україну. Зараз це дослівний переклад, його Трамп часто говорить речі, які не зовсім зрозумілі, але далі він поточнює. Бо Росія хоче всю Україну. І якби я не втрутився, вона б зараз продовжувала воювати за всю Україну. Хоча вона продовжує і так воювати. Росії не потрібен лише той шматок, який вона зараз має. Тут дійсно так правду говорить Трамп, їй потрібна вся Україна. Але він наголошує, що завдячуючи йому, Путін на даному етапі відмовився від цих планів. І дійсно на Росії ситуація вкрай складна, тому що, друзі, нафта падає і далі. Я про це ще обов'язково скажу, тому залишайтесь на каналі. Трамп також вважає, що сторони дуже близькі до підписання мирної угоди, він це вкотре повторює. В українських телеграм-каналах не так широко згадують цю інформацію, а от російські ЗМІ буквально як один під копірку всі говорять про те, що Трамп заявив про переговори з Путіним, але відмовився повідомляти деталі, оскільки питання було адресоване йому з боку представника Wall Street Journal.
Ну, дійсно, Трамп не полюбляє це видання, як і інші, які пишуть про нього непривабливі речі. І росіяни пишуть: я б не став розповідати Wall Street Journal, тому що я даремно витратив би час. Переговори йдуть, але я не хочу говорити з вами. І також пишуть про те, що Дональд Трамп заявив про дуже хороші переговори з Росією і Україною, що відбулися цими вихідними. Він не уточнив, про які переговори йдеться. Я акцентую, друзі, вашу увагу на цьому, тому що про це пишуть активно російські засоби масової інформації, аби підтвердити і показати все-таки контакт із Вашингтоном, який зберігається, який не розриває, і це вказує мені на непереборне бажання Путіна і його команди залишатися у переговорному процесі. Звісно, вибудовувати його таким чином, аби він був їм максимально вигідним, корисним. Вони прагнуть виторгувати у Трампа все більших дивідендів, але, як на мене, це марна справа. В будь-якому випадку в Кремлі потрібно буде ухвалювати рішення або воювати далі, або все ж таки погоджуватися на перемир'я, яке буквально от настане за 2 дні. Ніч з 7 на 8 травня Путін сказав, що буде припиняти вогонь. І Україна запропонувала у відповідь припинити вогонь не на 3 дні, а на 30 днів. Тобто в будь-якому випадку перші 3 дні з 7, в ніч з 7 на 8 травня вони мають бути тихими. Ну, принаймні такі поки що, друзі, заяви. В інтерв'ю NBC News Дональд Трамп також сказав про те, що європейські лідери неодноразово просили його зателефонувати Путіну, оскільки той ігнорував їхні дзвінки. Минулого року дійсно було чимало повідомлень від європейських ЗМІ про те, що той же самий Олаф Шольц намагався зателефонувати Путіну, але телефонний дзвінок так і не відбувся. Нібито і Макрон збирався йому телефонувати, але Макрон, до прикладу, в 2022 році провів дійсно з Путіним найбільше телефонних розмов. Тобто такі ініціативи справді були, але вони не перейшли у публічну площину офіційно. Нині ж Трамп говорить про те, що контактів європейці з Путіним шукали, не могли знайти, він не хотів з ними говорити, а от з Трампом говорить. І дійсно, якщо зараз детально розбирати риторику Кремля після виборів у Сполучених Штатів Америки, то все вказує на те, що Москва дуже хоче контакту із Вашингтоном, як бачите, вона його зберігає. Але враховуючи те, що переговори між Трампом і Путіним зараз зайшли фактично в глухий кут, переговори стосуються, звісно, єдиного питання припинення вогню, припинення російсько-української війни, Трамп все частіше вдається до жорсткої риторики по відношенню до Росії. У своєму цьому інтерв'ю NBC News він наголосив про те, що він готовий буде підписати закон Ліндсі Грема, який можуть проголосувати в Сенаті і загалом у Конгресі. Поки що його не голосували. Але він чітко сказав, що якщо не буде ніякого виходу з цієї ситуації, якщо переговори зайдуть в глухий кут, Путін не буде відповідати на його пропозиції про припинення російсько-української війни, він вимушений буде це зробити.
Це, друзі, дуже жорсткий сигнал для Росії. Вони його точно почули, і те, що я зараз бачу в російських пабліках, вони дуже обережно, але згадують про це, і вони цього дуже бояться. Тому ймовірність підписання Дональдом Трампом законопроекту, якщо він буде проголосований у Конгресі США, законопроекту Ліндсі Грема, дуже і дуже висока. Також у цьому інтерв'ю Дональд Трамп дав ще кілька цікавих коментарів. Зокрема, він збирається ввести 100% мита на імпортні фільми, ну, певно, для того, щоб підтримати американського виробника. Окрім того, він наказав відновити роботу в'язниці Алькатрас, яка має стати місцем утримання найжорстокіших злочинців країни. Він про це написав в мережі X в тому числі, і звинуватив судову систему американську в м'якості щодо злочинців і пообіцяв, що його адміністрація покладе край ситуації, коли серійні злочинці залишаються на свободі. І також він назвав фаворита на посаду радника з національної безпеки замість Майка Волца. Нині його обов'язки виконує держсекретар США Марко Рубіо, а фаворитом є заступник голови його адміністрації Стівен Міллер. Коментуючи кандидатуру Міллера, він сказав: "Я думаю, що він ніби опосередковано вже має таку роботу, тому що він має багато чого сказати про багато речей. Він дуже цінна людина в адміністрації". Але Трамп також додав, що рішення про призначення Міллера на посаду радника з питань національної безпеки може бути ухвалено впродовж 6 місяців. Півроку ці обов'язки буде виконувати очільник Держдепу США. І це, друзі, не випадково. На тлі незрозумілої ситуації щодо припинення російсько-української війни Європейський Союз, ну не те що активізувався, але робить дуже цікаві заяви. Зокрема, ЄС готовий значно збільшити допомогу Україні, якщо Путін не припинить війну. Але зробити він це може і хоче у дуже специфічний спосіб. Європейський комісар, який займається саме питаннями військовими у Європейській комісії, Андрюс Кубілюс, зазначив, що ЄС та США надають близько 40 мільярдів євро військової допомоги Україні на рік. Ну, якось так дивно виходить, кожного дня ця цифра все менше і менше і менше стає. І він говорить, що ці кошти можна інвестувати в закупівлю озброєння в Україні. При цьому її вартість буде вдвічі меншою, ніж вартість виробництва ЄС чи США. Зараз фактично всі українські ЗМІ пишуть про те, що Європейський Союз готовий вдвічі збільшити військову допомогу Україні. Але математика дуже-дуже хитра. Про що, власне, говорить Андрюс Кубілюс? Це фактично подвоїло б обсяг зброї, яку Україна отримує за ті ж 40 мільярдів євро. Реальна вартість нашої підтримки зросла б до 80 мільярдів євро. Тобто вони не збираються більше виділяти коштів, вони просто купуватимуть зброю для нас у нас, будуть інвестувати в український ВПК. Це непогано, але в мене, знаєте, тут питання також без відповіді. А чи маємо ми потужності для виготовлення такої кількості зброї? Тому що нещодавно заяви Кабінету міністрів були про те, що ми забезпечуємо себе зброєю приблизно на 40%.
Звісно, є хороша снарядна ініціатива Петра Павела, президента Чехії, про яку я вчора вам розповідав. Він збирається її очолювати надалі в 25-26 році, але ну, заява єврокомісара, ну, як на мене, дуже-дуже дивна. Ми вам грошей більше не дамо, але на ці гроші купимо у вас зброю, і це буде означати, що ми дали вдвічі більше грошей. Ну, як завжди, Європа одним місцем на два базари одномоментно. Ну, а тепер, друзі, до ціни на нафту, тому що це дуже-дуже цікава інформація. Сьогодні вночі, прокинувшись, так, я побачив дуже приємну новину про те, що нафта Brent впала нижче 60 доларів. Рішення ОПЕК, яке було озвучено напередодні про збільшення об'ємів видобутку нафти, яке ініціювала Саудівська Аравія, воно суттєво зараз впливає на світові ціни. Однозначно так. Поки що мова йде про ціни на нафту, які будуть торгуватися у липні. Точніше, вони будуть купуватися у липні, вони вже торгуються. І торгуються вони, ще раз наголошу, нижче 60 доларів. Ну, навіть в один момент вони опускалися нижче 59. Це означає, що і інша нафта, тому що Brent найдорожча, вона буде суттєво дешевшати. І вона дешевшає. Ми можемо зараз впевнено говорити про те, що вартість російської нафти Уралс десь приблизно знаходиться на рівні 47 доларів за барель. Враховуючи те, що собівартість російської нафти приблизно 45 доларів, ну то тут просто порахувати, що не так багато матимуть доходу до державного бюджету росіяни, якщо ціна на нафту хоча б зберігатиметься на цьому рівні. Але тенденції до зниження і далі продовжуються. Окрім того, друзі, наголошу вам ще одну цікаву деталь. Дональд Трамп у своєму інтерв'ю NBC News наголосив на тому, що йому вдалося знизити ціну на нафту. І це означає зниження цін на нафтопродукти. Це те, що він обіцяв американцям, і це здійснилось. Направду так і є. Тому, я думаю, попри те, що буде потерпати американська економіка, але обіцянки Трампа для Трампа важливіші. Він буде сповідувати політику збільшення видобутку нафти для зменшення ціни, а відтак це і тиск на Росію, тому що все-таки Трамп готовий дотиснути Росію санкціями для того, щоб вона припинила російсько-українську війну. Окрім того, ОПЕК+, Саудівська Аравія, точніше, так певне буде правильніше, суттєво йому в цьому допомагатиме. Бюджет Російської Федерації запланований з ціною для Уралсу на рівні 69 доларів. Ви це точно знаєте. Втрати державного бюджету Росії за перший квартал у річному вимірі щодо надходжень від нафти вже сягають 17%. Це були розрахунки, коли ціна Уралсу була приблизно 56 доларів. Ну а тепер рахуйте ще мінус 10. Тому ви самі, певно, добре розумієте, що з бюджетом Росії все буде дуже-дуже складно.
Буквально минулого тижня вони втричі збільшили дефіцит державного бюджету Росії. Ну, нині їм доведеться, певне, ще раз втричі його збільшувати. Це щонайменше. Фонд національного благосостояння, який там є ще поки що на Росії, має не дуже багато коштів, приблизно 3 з лихом трильйона рублів. Загалом для Російської Федерації це дуже і дуже скромна цифра. Тому в будь-якому випадку, друзі, те, що я вам вчора в вечірньому відео говорив, коли цитував Портнікова, не випадково. Сьогодні знаходить чергове підтвердження. Російська економіка фактично летить у прірву. Так, це не відбувається в один день, друзі, але процеси, які там запущені, вони вже невідворотні. Ми буквально про це говорили також з моїми колегами в п'ятницю в рамках Центру громадської аналітики «Вежа», коли записували підсумкову тижневу програму. Зараз тенденційність ця просто вона накопичується і збільшується. Тому триденне перемир'я, яке Путін оголосив, і наша ініціатива про продовження на 30 днів, ну, ви знаєте, наша ініціатива, я не виключаю, що може бути так якось дуже неочікувано підтримана в Кремлі. Не випадково також на Росії почали говорити і про приємника. Сам Путін в інтерв'ю, точніше в документальному фільмі, який знімали разом вони із Зарубіним, з нагоди 25-річчя його інаугурації, ну, просто дав маленьку фразу про наступника, але зараз уже ця фраза несеться в тому числі і в російських телеграм-каналах. Ну, звісно, Путін не помре в один день, хоча хто зна, все може бути. І тепер, друзі, ще до однієї новини, яка дуже-дуже нам важлива в контексті політичної ситуації в Європі. Ви знаєте, що свого часу в Румунії відбулися скандальні вибори минулого року. У цих виборах тоді в першому турі переміг проросійський кандидат на посаду президента Джорджеску. Конституційний суд з огляду на ті порушення, які були зафіксовані під час виборчої кампанії, заборонив йому брати участь у виборах. Натомість там виявився інший ультраправий кандидат з проросійськими поглядами, якому навіть заборонено було свого часу приїзд до України. Там завершився підрахунок голосів на виборах президента, які відбулися вчора. Перше місце посів Джордж Сіміон. Він є лідером гонки, він є лідер партії АУР, набрав майже 41% голосів. Друге місце посів незалежний кандидат, екс-мер Бухареста Нікушор Даніель Дан із 21%. Ну і пишуть, що тріумф Сіміона може призвести до ізоляції Румунії, зменшення іноземних інвестицій, послаблення східного флангу НАТО, там, до речі, величезна база Сполучених Штатів Америки. І також партія під керівництвом Сіона виступає проти надання Україні зброї, категорично відкидає ідею передачі Україні систем ППО «Петріот», ну і так далі. І так, друзі, ситуація в Румунії складається не найкращим чином. Звісно, є ще сподівання на другий тур.
Можливо, опозиційні до лідера перегонів кандидати об'єднаються між собою і все ж таки вирвуть перемогу в другому турі, що абсолютно може бути. Ну, принаймні, два опозиційні кандидати до ультраправого лідера, вони мають загалом понад 40% підтримки в Румунії, але як розподіляться між ними голоси, хто заявить про підтримку один одного, поки що залишається інтригою. Румунія дуже важлива, друзі, також і в контексті Молдови. Я думаю, вам про це розповідати і не варто. Тому і згадую про цю інформацію. Більш детально ви все зможете подивитися і прочитати в мене в телеграм-каналі. Тому підписуйтеся на нього, посилання на телеграм-канал знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!